Малята, на минулому занятті ми з вами почали знайомитись з осінніми квітами. Тож я сьогодні пропоную пограти з нашим гостем. А хто це? Подивіться уважно. Подивіться на нього. Та це ж малесенький, гарнесенький, пухнастий джмелик. Привітайтесь з ним, дітки.
Доброго дня, друзі! Я завітав до вас у гості неспроста. Запрошую на екскурсію по екологічній стежині.
Подивіться, наш джмелик прилетів на квіточку. Давайте визначимо, що це за квіточка, і послухаємо загадку. Різний колір одежини у прекрасної. Так, дітки, це жоржина. У прекрасної жоржини. Молодці, дітки, а тепер наш джмелик полетів на іншу квіточку. Роздивіться її, якого вона кольору, якої форми. Чи пухнаста вона, схожа на нашого джмелика? А тепер послухайте загадку. Жовтий в смужечку сміливець – це не джміль, а чорнобривець. Ця квітка так і називається. Подивіться у своєму квітничку, чи ростуть там чорнобривці. А тим часом наш джміль полетів на наступну квіточку. Подивіться, яка вона гарна. А хто знає, як ця квіточка називається? Не знаєте? Тоді послухайте ще одну загадку.
Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок, у неї багато пелюсточок. Ця квіточка зветься айстра.
Дякуємо джмелику за загадку. А куди ти знов полетів? Хочеш знову нам загадати загадку?
Я не весняна квітка рання. Ні, я осіння квітка остання. Схожі з дубовими маю листочки, дуже духмяні мої пелюсточки. Ця квіточка зветься хризантема. І цвіте вона до самої пізньої осені.
Дітки, нашому джмелику дуже сподобалась зустріч з вами. І він сподівається, що ви запам'ятали всі квіточки і знайдете їх у своїй клумбі.